Привіт, вітаю в марафоні з розвитку творчого мислення, де ми створюємо зображення за допомогою штучного інтелекту. В коментарях вчора ви запитували, то як все ж таки працювати з цими нейромережами, як створювати зображення. Тому сьогодні я записую коротеньке відео про те, як я роблю це, використовуючи платну підписку ChatGPT. Якщо ви вперше відвідуєте сайт з чатом GPT, то допоможу вам зорієнтуватись. У нас є з вами дві частини. Наша основна робоча зона, і тут є робочий рядок, куди ви будете вводити всі свої повідомлення. Якщо ви тільки-но зареєструвались в цьому сервісі, то ви потрапите якраз на цю сторіночку, вона буде так само виглядати. З лівого боку в нас все, що потрібно для навігації. Зверху спочатку йдуть різні боти, які я самостійно створювала для моїх робочих задач. А нижче йде навігація по всіх ваших розмовах, які ви вели з чатом GPT. Якщо ви зайшли вперше, то відповідно у вас тут цих гілочок не буде, вони будуть накопичуватись із часом. В мене є вже гілочка «Марафон з малювання», тож я переходжу туди. І ось тут на цій вкладці ми бачимо наше завдання на день. Запросіть вашу фантастичну істоту до своєї школи, як би вона виглядала серед учнів, вчителів і так далі. Ви це завдання бачили. Чому я обрала для себе саме ChatGPT? Тому що мені дуже зручно, що він підтримує зі мною природню розмову і він запам'ятовує те, про що ми говорили. Бо перший день я створювала свою істоту, і тепер я можу його спитати, чи ти пам'ятаєш, як вона виглядає? І він мені каже, що так, я пам'ятаю, в тебе фантастична істота інопланетянина в формі восьминога і так далі, як вона вдягнена, як вона виглядає. І далі ми будемо створювати зараз з ним ці зображення. Важливо сказати, що сам ChatGPT, звичайно, малювати не вміє. Він є мовною моделлю, він складає тексти. А малювання відбувається завдяки інтеграції з іншою нейромережою того ж самого виробника компанії OpenAI, AI. Вона називається DALL-E. І що, власне, відбувається? Коли ви пишете завдання, що ви хочете намалювати, ChatGPT формує промпт, тобто запит для іншої нейромережі, туди відправляє, та мережа генерує зображення і повертає назад. І ми бачимо цю картинку.
Ну і ось такі картинки в мене виходили. Ви більшість із них бачили в телеграм-каналі, де проходить наш марафон, але деякі вийшли і неочікувані. Наприклад, коли я просила відправити на свою істоту як вчителя фізкультури на спортивний майданчик, чомусь ChatGPT вирішив, що потрібно йому домальовувати зброю. Ну, звичайно, як комп'ютерна програма він не може вирішити. Можливо, він хотів таким чином підкреслити, що це в нас є шпигун, і таким аксесуаром він це підкреслює, але ось чомусь два зображення вийшли в такий спосіб. Ну, а далі вже я пояснила, та, от ви бачите, кожен раз я просто звичайною людською мовою йому пишу, а що б я хотіла бачити на картинці, а він вже оформлює це в формальний промпт і відправляє його до іншої нейромережі. Ось такий був командос style. Це я намагалась його перевдягнути в спортивну форму, так в мене і не вийшло перевдягнути істоту в спортивну форму, ну, але принаймні вже це не виглядало так озброєно. Ну і також мені було цікаво, як би виглядала ця істота, якби вона була дитиною в українській школі, і теж тут ми це пофантазували. Я хочу зауважити, що для початківців, особливо для дітей, це є найпростіший спосіб малювання. Бо якщо ви будете використовувати нейромережі, які безпосередньо створені для того, щоб створювати зображення, то вам доведеться самостійно кожен раз формулювати промпт, знати всі частини, з якого він має складатись, враховувати всі деталі, дуже чітко описувати. Дітям це особливо складно робити. Тому от я би радила пробувати починати з чатом GPT. Так, це можна робити тільки в платній версії, в платній підписці, але ви можете збиратись там по кілька людей, брати одну ліцензію, і вам буде виходити це трошки дешевше. Тим не менше, якщо вам цікаво побачити відео, як користуватись іншими нейромережами, наприклад, тою самою лексикою, яку я рекомендувала теж в якості стартового, якраз безкоштовного інструменту, то напишіть в коментарях, я тоді зроблю відео і про це. Ну і давайте разом створимо ще пару зображень, щоб ви побачили наочно, як це відбувається. Тож я підготувала такий промпт. Нехай наша істота є учнем школи, що закінчує навчання, покажи її святково вдягненою на шкільному випускному у ресторані з відкритим майданчиком на березі Дніпра у Києві. Чим більш детально ви описуєте свою ідею, тим цікавішим буде ваше зображення. І я відправляю цей запит.
І от не прискорюючи, давайте разом дочекаємось, скільки буде тривати генерація, щоб ви побачили, що це насправді відбувається досить швидко, буває трошки повільніше, залежить від того, яке навантаження на систему, та в цілому десь за одну хвилину зазвичай ми маємо вже готове зображення. То що ж у нас вийшло? Так, ну от такий варіант <laughs> випускний, да, така традиційний випускний одяг. Ну, вийшло досить цікаво, як на мене. Це дійсно схоже на Київ, це дійсно схоже на вечірку випускний. Не так все пафосно і святково, як це в нас зазвичай виглядає, ну, але да, такий варіант має право на існування. Ну і можемо зробити ще один варіант. Нехай істота буде дівчиною, і вона вдягнена в святкову вечірню сукню. І так само, я думаю, досить швидко ми будемо мати цей результат. А я поки скажу вам, що в мене є курси, де я навчаю дітей, в тому числі створювати зображення і навіть свої власні історії за допомогою чата GPT, перетворювати це в такі мультиплікаційне слайд-шоу. Та ця програма насправді є більшою, ніж просто робота зі штучним інтелектом. Це перша, от зараз, наприклад, працює перша сходинка великої річної програми, і присвячена вона розвитку відкритого мислення. Ну, така сукня в нас вийшла <laughs> дуже іншопланетна, але, ну, варіант. Да? В цілому зал виглядає більш святковим, вечірнє світло, ну, досить гарно. Тож, продовжуйте долучатись до нашого марафону, пробуйте, показуйте свої роботи. Ви завжди можете мені написати, щось спитати, якщо у вас є щось незрозуміле, що ви хочете уточнити. І до зустрічі в ефірі. Па-па!